День усиновлення відзначається в Україні тридцятого вересня як національне свято усиновителів, опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів. Це день людей з великим серцем, які прийняли у свої сім'ї дітей, що за різних обставин втратили рідні сім'ї. У селі Визирка почесне звання усиновительки багато років носить Надія Кухаренко. На її долю вийшли страшні випробування втратити дорослу доньку, а через роки й сина. Після смерті рідних людей залишилося троє онуків, над якими вона взяла опікунство. Подолати складні обставини життя допомогли небайдужі люди, які опинилися поруч. Серед них свого часу і нині покійний Олексій Ставніцер, один з засновників транспортного вузла ТІС.
Ми, коли приїхали сюди, нас ще ніхто не знав, але по прописці, як ми вже заносили всі документи, то він бачив, що тоді якраз вже почав діяти цей благодійний фонд Ставніцера, і він бачив, що ну, приїхала сім'я, і опікуни, і діти під опікою малі. Артемчику було вісім місяців, а Ксюші було тринадцять років. І перше, що нам подзвонили, прийдіть, будь ласка, получіть допомогу. Ми були шоковані тоді перший раз. Яку допомогу? Що? Ну, пішла я. До нього в кабінет зайшла, зайшла, і він спитав, то, то, всяк діла, як ви до нас приїхали, як потрапили. Ну, так от ми з ним поговорили, і він мені дає конверт. Каже, візьміть це вашим дітям. Я, знаєте, як кажуть, вже трошки так в мене сльози навернулися, і я кажу, як? Він каже, у нас діє фонд благодійний, і так як у вас зараз багатодітна сім'я, ми хочемо вам допомогти. І з того часу допомагали постійно.
Практика допомоги людям, які прийняли під опіку дітей, продовжується і зараз, у тому числі і коштам сільської місцевої програми «Милосердя в дії». Попри труднощі воєнного часу, ця програма і зараз стабільно фінансується з бюджету громади. Завдяки цьому до свята Дня усиновлення опікунам з Визирської громади було доставлено продуктові набори.
Велика вдячність вам, доземний уклін, здоров'я вам, благополуччя, миру, всього-всього самого найкращого.
Це вже я не роблю вже дев'ятнадцять років.
А могла б ще працювати, хоч і стаж у мене тридцять вісім років, але пенсія три тисячі. Що це на ці три тисячі зробиш цими цінами? Зато і матеріальна допомога дуже, я вдячна, була вчасна. І продуктові набори, особливо зараз, бо це, самі бачите, яке зараз нескрутне положення і в країні, і у людей, і у всіх.
Надія Кухаренко розповіла, що завдяки роботі сільської служби у справах дітей їй було простіше виховувати, навчати та виводити у люди своїх онуків.
По Визирській громаді у нас сімнадцять сімей, в яких виховуються діти під опікою і піклуванням, в яких виховується двадцять п'ять дітей. Служба у справах дітей займається захистом прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Служба допомагає опікунам оформити документи, влаштувати підопічних у дитячий садок та школу, зберегти майно та житло дітей, а якщо його немає, поставити на квартирний облік. За час існування Визирської громади тут вже отримали житло чотири дитини, та ще чотирьом дітям цієї категорії було виділено кошти на купівлю житла.